На сьогодні в нашу лікарню доставлено 19 постраждалих, із них троє дітей, які були обстежені та направлені в інший заклад охорони здоров'я, де вже подальша медична допомога буде надаватися саме дітям. Одна дитина 4 роки, 8 років і 14 років. Вони були легкі і середньої важкості, вони всі були оглянуті, в них серйозних травм не було. Інші хворі – це дорослі люди, жінки і чоловіки, найстаршій жінці 74. Із цих людей було три дуже важких пацієнти, які одразу були доправлені в операційну. У жінці 40 років була травматична ампутація. Також чоловік був доправлений важкий і одразу піднятий в операційну. На зараз і жінка, і чоловік знаходяться в реанімації. Третя людина це також була піднята в операційну. Там більш легкі поранення, зроблена хірургічна обробка ран, і він знаходиться на поверху. Із 19 людей, як я вже сказав вище, це 3 дитини і 4 пацієнти, яким була надана амбулаторна допомога, і вони були по своєму бажанню відпущені додому на амбулаторне лікування. Всі інші пацієнти знаходяться в наших відділеннях, це і хірургічне відділення, і відділення серцево-судинної хірургії, нейрохірургії, стан їх стабільний.